Робота для В П О «Ти потрібен». Дніпропетровська обласна служба зайнятості долучилася до всеукраїнської інформаційної кампанії. Програма має допомогти переселенцям знайти роботу та облаштуватися на новому місці. Що для цього роблять у службі зайнятості та як долучитися до проєкту? У наступному сюжеті розкажемо.
Знайти роботу, отримати ваучер на навчання чи навіть грант на власну справу. Такі можливості надає Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Від вересня її працівники активно долучилися до всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О. Ти потрібен». Все, кажуть, аби допомогти переселенцям наново облаштувати своє життя.
Ми сьогодні маємо досить багато послуг і сервісів, які сприяють, сприяють зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Я хочу сказати, що ми та структура, яка має максимально велику базу вакансій. У нас працює єдиний портал вакансій, який оновлюється в режимі реального часу. Тобто кожна вакансія, яка там є, вона реальна, вона актуальна. І це дозволяє нам працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, і таких осіб ми працевлаштували більше ніж тисячу сімсот.
Дар'я – переселенка з Донеччини та педагогиня. Студентів до навчання заохочує власним прикладом. Тож вирішила отримати ще одну вищу освіту. Скористалася послугами служби зайнятості та отримала ваучер на оплату навчання. Він, ділиться, покриває левову частку оплати. Така фінансова підтримка нині жінці необхідна.
Я не знала, що видаються ваучери, що є така взагалі програма допомоги нам, переселенцям. Коли дізналася про ваучер, то зраділа дуже сильно, тому що і так планувала вступати. І тут ще така фінансова підтримка, що є дуже такою потрібною. Хочу сказати, що процедура не є складною, тому що подаєш просто документ в центр зайнятості. Я не знаю, скільки пройшло днів, але це трошки більше тижня. І сказали, що прийнято рішення в центрі зайнятості видати ваучер. Ну, а тоді вже іспити.
Навчання проходитиме у Донбаському педагогічному університеті. З початком повномасштабної навчальний заклад релокували до Дніпра. А цьогоріч, зазначають у виші, почали приймати до себе і студентів, які отримали ваучери.
Ми ще не підводили остаточні підсумки вступної кампанії, але так, попередньо понад сто осіб вступили до нас за цією програмою підтримки держ... ну, державної підтримки вступників. Найбільш популярна спеціальність нуль п'ятдесят три психологія, за якою у нас найбільше вступників.
Анастасія з Донецька скористалася урядовою програмою «Є робота» задля розвитку бізнесу. Вже чотири роки жінка має в Дніпрі власну кав'ярню. Подала заявку через Дію на грант, бо хоче відкрити ще один заклад.
Спочатку я захищала свій бізнес-план у обласному центрі зайнятості, а потім вже вийшло рішення в державному центрі зайнятості, та вони дали нам грант, за який ми змогли розвиватися далі.
У службі зайнятості додають, якщо вас зацікавила будь-яка послуга, звертайтеся до найближчого центру зайнятості. Фахівці проведуть індивідуальні консультації та допоможуть визначитися з напрямком самореалізації. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.